Показуй.
Комплектик, дивіться, який. Псалтир, молитовник і святе Євангеліє. Карманні ми їх називаємо, тому що це малий формат книги. Вона дуже зручна, якщо взяти, якщо взяти її з собою в дорогу.
Покажи всередині.
Е, То, що вона маленька, це не означає, що там маленький текст буде. Дивіться, який тут читабельний текст.
Угу, да, для такого невеликого формату дуже гарний текст.
Все можна прочитати, да. Закладочка є, прочитали, поставили закладочку, вернулись, тільки опа, відкрили і читаєте далі. До речі, ось оцей варіант, він може бути в шкіряні, е, в шкіряно, в шкіряному варіанті, да.
В шкіряному варіанті.
Це ось отакий, отакий набір буде. Молитовник, Псалтир і СвятеЄвангеліє. Дивіться, як гарно виглядає з таким тисненням.
Да, подарунок гарний, да, буде православній людині?
А, да, отако комплект комусь, комплект комусь такий подарувати, ну, дуже, дуже шикарно, приємно. Сайт Іконна Лавка в шапці, про, про, в шапці розділу, е, в шапці профілю розділ релігійна література.
В шапці профіля.